Марк Цукерберг нещодавно придбав будинок у Вашингтоні. Його вартість 23 мільйони доларів. Цукерберг заплатив цю суму готівкою. Новий дім розташований у 12 хвилинах їзди від Білого дому. Деякі експерти вважають, що вибір саме цього будинку може бути жестом пошани Дональду Трампу. Площа маєтку близько 1400 квадратних метрів. У будинку 5 спалень і 7,5 ванних кімнат. Також є великий баскетбольний майданчик і басейн. Зовні будинок має димарі та покрівлю зі сланцю з фронтонами. Цукерберг приєднався до інших техномільярдерів, які живуть у столиці Сполучених Штатів. Серед них Джеф Безос, Ерік Шмідт, Пітер Тіль та Девід Сакс. Будинок Пітера Тіля розташований у тому ж районі, що й нове житло Цукерберга. Сучасні радіатори можна легко розібрати і очистити зсередини. Це допоможе позбутися пилу і шерсті. Додаткові інструменти не потрібні. Олена Набухотна поділилася простим лайфхаком. Щоб розібрати радіатор, зніміть бічну панель. Потім зніміть верхню кришку і почистіть батарею. Деякі користувачі жартують, що дізналися про цей спосіб від своїх дітей. Вони ламали все навколо. Однак не всі батареї можна відкрити так просто. Іноді може бути регулятор температури, який заважає зняттю панелі. Раніше фахівці розповідали, як чистити газовий котел. Це важливо для запобігання несправностям. Також це допоможе стабільній роботі під час опалювального сезону.
Представники Сполучених Штатів Америки та Росії планують зустрітися 10 квітня 2025 року. Місце зустрічі – Стамбул. Основна тема обговорення не буде стосуватися війни в Україні. Натомість на порядку денному будуть інші питання. Дмитрій Пєсков, прес-секретар Кремля, сказав, що нормалізація відносин між цими країнами йде непросто, але, на його думку, рухається у правильному напрямку. Однак політтехнолог Михайло Шейтельман не бачить покращення зв'язків між Сполученими Штатами Америки і Росією. Шейтельман вважає, що переговори стосуватимуться повернення дипломатичної власності Росії. Йдеться про власність російських олігархів, яку Кремль переписав на своє посольство в Штатах. Вони намагаються довести, що арешт був незаконним. Політолог Вадим Денисенко вважає, що Владімір Путін не хоче зупиняти війну. Зустріч може обговорювати геополітичні теми, такі як Чорне море, Сирія, Іран та торгівля. Росія, можливо, шукатиме способи обійти санкції, але важливою буде позиція Європейського Союзу. Отже, головна мета переговорів – це фінансові інтереси Росії.
Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк розповів про майбутній бій українського чемпіона. Усик може зустрітися з Даніелем Дюбуа для реваншу, або ж він може захищати пояс Всесвітньої боксерської організації проти Джозефа Паркера. Красюк сказав, що рішення про бій буде прийнято скоро.
Інший промоутер Френк Ворен повідомив, що Дюбуа вибирає з трьох суперників. Він може вийти на ринг влітку. Нагадаємо, що Усик переміг Дюбуа в серпні 2023 року у польському Вроцлаві. Усик виграв технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Дюбуа готовий до реваншу з Усиком у липні 2025 року. Він також має незавершені справи з Паркером. Їхній бій у лютому був скасований через хворобу Дюбуа. Проте Паркер не є в лінії Міжнародної боксерської федерації, де Дюбуа є чемпіоном.
Пізно ввечері 8 квітня російська армія атакувала Краматорськ дронами. Один із дронів влучив у багатоповерховий будинок. Це спричинило пожежу. Постраждали троє людей, серед них дитина. Жінка 55 років і її 11-річна онука отримали опіки. 34-річна мати дитини дістала перелом ноги. Усі отримали медичну допомогу. Вночі проти 9 квітня Краматорськ зазнав нової атаки дронів. Про це повідомив Вадим Філашкін, голова Донецької обласної військової адміністрації. Наразі встановлюються масштаби руйнувань. Прокурори вже почали розслідування за фактом воєнного злочину. Варто згадати, що 8 квітня 2022 року був ракетний удар по залізничному вокзалу у Краматорську. Тоді загинула 61 людина. Ще 121 отримала поранення. Серед жертв було багато дітей. 9 квітня почнуть діяти нові мита від Дональда Трампа. Вони вплинуть на багато країн, включаючи членів Європейського Союзу. Тарифи будуть від 11 до 50%. Президент Сполучених Штатів розповів про це на вечері Національного республіканського комітету. Спочатку він назвав свою політику війною зі світом, але потім змінив свою думку і сказав, що це не війна. Багато країн надсилають своїх лідерів для переговорів до Сполучених Штатів. Японія, за його словами, вже на шляху. Трамп також сказав, що іноземні лідери намагаються укласти торговельні угоди. Вони роблять це, щоб уникнути тарифів. Наприклад, Китай вже отримав мита у розмірі 104%. 8 квітня ввечері та 9 квітня вночі російська армія атакувала Харків. Використовували ударні безпілотники. У місті почалися пожежі, постраждали цивільні. Олег Синєгубов повідомив, що в Київському районі дрон влучив у покинуту будівлю. Це спричинило пожежу, постраждала одна людина. Там же пошкоджено 5 приватних будинків. В Індустріальному районі загорілися складські будівлі. Найбільше постраждав Основ'янський район. Після 11-ї вечора сталося кілька влучань, пожежі охопили 600 квадратних метрів, пошкоджено 3 будівлі, 3 вантажівки, 2 легкові авто, вибито вікна та двері, знищено обладнання, загалом постраждали 4 людини. Атака тривала з 9 до 11 вечора. Було завдано близько 20 ударів, більшість з них припала на Основ'янський район.
Пошкоджено підприємства, які виготовляють побутові речі та лакофарбові вироби. Серед постраждалих 64-річний охоронець та 46-річна жінка. Слідчі та прокурори ведуть розслідування, документують воєнні злочини. Використовувалися безпілотники «Герань-2». Досудові розслідування вже розпочато. Ціни на нафту продовжують падати. Бренди досягли найнижчих значень за кілька років. 9 квітня ціни на нафту впали до найнижчого рівня з лютого 2021 року. Це сталося через побоювання щодо попиту на нафту. Торгова війна між Сполученими Штатами і Китаєм набирає обертів. Прогнози говорять про збільшення пропозиції нафти на ринку. Нафта дешевшає вже 5 торгових сесій поспіль. Все почалося після заяви Дональда Трампа про нові тарифи на імпорт. Це викликало побоювання, що торгова війна може зашкодити економічному зростанню. Сполучені Штати планують додаткові тарифи для Китаю. Пекін відмовився зняти мита з американських товарів. Ціна ф'ючерсів на нафту Brent знизилася на 2 долари 38 центів, це майже 4%. Вона становить 60 доларів 44 центи за барель. Американська нафта West Texas Intermediate подешевшала на 2 долари 46 центів, це 4%, вона коштує 57 доларів 12 центів за барель. За даними Bloomberg, ф'ючерси на нафту марки Brent коштують 62 долари 3 центи за барель. Контракти WTI торгуються на рівні 58 доларів 71 цента за барель. У Сполучених Штатах ще не вирішили, чи зменшувати кількість військових у Європі. Зараз вони переглядають свою військову структуру. 8 квітня стало відомо, що можуть вивести військових з Польщі та Румунії. До Сполучених Штатів може повернутися до 10 тисяч військових зі 100 тисяч, проте рішення ще немає. У Пентагоні кажуть, що підтримка НАТО залишається сильною. Вони очікують, що європейські союзники будуть захищати Європу. Командування сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці повідомило про передислокацію військових з аеропорту Ясьонка. Це важливо для допомоги Україні. Міністр оборони Польщі запевнив, що американська армія не піде з країни. Польща навіть запропонувала нові бази для американських військових. Допомога Україні продовжиться незалежно від рішення Штатів щодо військових у Європі. 7 квітня повітряні сили України завдали удару по російському пункту управління на окупованій території Херсонщини. Загинули десятки ворожих солдатів. Наші захисники знищили пункт управління 81-го самохідного артилерійського полку противника. Завдяки зусиллям льотчиків бетонну споруду повністю зруйновано. Це значно підірвало здатність ворога вести бойові дії в цьому районі. Того ж дня повітряні сили атакували складські приміщення у Курській області Росії. Було знищено ангари, військові будівлі та технічне обладнання. Ліквідовано понад 30 окупантів, серед них екіпажі безпілотників та ремонтники. Ремонтники, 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 ремонтники.